Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про системне знищення російської військової авіації. двадцять шостого лютого було збито ще один російський бомбардувальник Су тридцять чотири, і це вже дев'ятий російський військовий літак, збитий у цьому місяці. Це продовження системного знищення російської авіації, яка підтримує дії сухопутної армії окупантів. Що ж відбувається, що ж роблять українці, щоб зменшити російську авіацію? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте залишати свою думку у коментарях. Також ви можете і підтримати наш канал. Отже, Сили оборони України збили ще один ворожий літак, про що стало відомо двадцять сьомого лютого. Це збиття літака Су тридцять чотири сталося двадцять шостого лютого на східному напрямку, про що повідомив окремо командувач повітряних сил України Микола Олещук. Далі його цитата. Учора російським пілотам вдалося ухилитися від наших ракет, але так буде не завжди. Тому раджу окупантам перед кожним вильотом про всяк випадок побачитися із рідними. Так порекомендував окупантам Олещук, коментуючи те, що один з російських винищувачів все ж зміг улетіти. Перед цим увечері двадцять третього лютого в результаті спільної операції Головного управління розвідки Міноборони України та повітряних сил Зе Ес У над Краснодарським краєм чи над Азовським морем збили черговий дуже цінний російський літак А п'ятдесят У. Ми бачимо зараз у відео, як він спочатку випускав теплові пастки, втікаючи від ракети, як одна з націлених на цей літак ракети влучила саме у таку теплову пастку, але друга ракета не схибила і таки підбила оцей А п'ятдесят У, після чого він упав і вщент згорів. Цей літак держава-агресор використовувала для дальнього радіолокаційного виявлення повітряних цілей, для управління та наведення ударів по Україні як крилатих чи балістичних ракет, так і дронів камікадзе типу «Шахед». Модифікація літаків А п'ятдесят У мала модернізований радіотехнічний комплекс для виявлення навіть маловисотних та малопомітних повітряних цілей. Тобто вони таким чином відстежували дії української авіації, дії українських систем протиповітряної оборони, в тому числі радарів, а також наводили свою авіацію, свої дрони і свої ракети. Літаків А п'ятдесят у модернізованому вигляді у Росії на початок війни було всього п'ять штук. Немодернізованих ще кілька одиниць, але загалом таких літаків, здатних хоча б піднятися у повітря, було не більше одинадцяти.
Ті п'ять відносно сучасних літаків використовувалися дуже активно, але потім один з них був пошкоджений дроном на білоруській авіабазі Мачулищі, і на кінець дві тисячі двадцять третього року кількість літаків А п'ятдесят, як тих, що були модернізовані, так і, і морально застарілих, але загалом справних, було їх всього три штуки з одинадцяти, а інші або були пошкоджені, або просто зламалися, і відремонтувати їх росіяни не змогли. Після знищення одного з таких літаків у січні дві тисячі двадцять четвертого їх залишилося два, а тепер лише один. Різке падіння швидкості та висоти підбитого літака А п'ятдесят У було зафіксовано поблизу міста Єйськ, яке розташовано на південному березі Азовського моря, але сам літак нарізав, так би мовити, круги над суходолом. Таким чином він намагався бути, як вони гадали, ці росіяни, поза межами дальності українських далекобійних комплексів П П О. Впав він і згорів вже у районі хутора Трудова Арменія, що у Краснодарському краї Російської Федерації набагато південніше Азовського моря. Згодом була розповсюджена непідтверджена доки що офіційна версія про те, що цей літак було збито з зенітно-ракетного комплексу С двісті, деякі ракети до якого мають далекобійність до двохсот п'ятдесяти кілометрів і, можливо, навіть більше. Цей З Р К був офіційно знятий з озброєння України ще у дві тисячі тринадцятому році за часів Януковича, але ми думаємо, що якщо він був знятий з озброєння, але все одно залишився десь на складах, і тому у дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять третьому були регулярно повідомлення, в тому числі і від росіян, про його використання по наземним цілям, в тому числі навіть по Керченському мосту. Тобто наявні ракети до комплексів С двісті, які мають надзвукову швидкість, могли бути модернізовані чи переобладнані для використання по самим різним типам цілей. І далі, двадцять першого лютого був збитий бомбардувальник Су тридцять чотири, його супроводжував винищувач Су тридцять п'ять, який зміг втекти. дев'ятнадцятого лютого повітряні сили Зе Ес У знищили ще два російські літаки. Це винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять. Все це було на східному напрямку, тобто Запорізька, Донецька, Луганська області. Вранці вісімнадцятого лютого також на східному напрямку було збито ще один Су тридцять чотири. І вранці сімнадцятого лютого, фактично у останній день оборони міста Авдіївка, Зе Ес У знищили відразу три російських літаки. Це були два бомбардувальники Су тридцять чотири та супроводжуючий і прикриваючий їх винищувач Су тридцять п'ять.
Таким чином, лише за лютий дві тисячі двадцять четвертого року було збито дев'ять російських літаків, серед яких один літаючий штаб А п'ятдесят і два винищувачі Су тридцять п'ять і шість бомбардувальників Су тридцять чотири. До цього ще слід додати літаки, які були збиті раніше. чотирнадцятого січня було збито один літаючий штаб А п'ятдесят У над Азовським морем і літак управління іл двадцять два, який працював з ним у парі. двадцять п'ятого грудня були збиті бомбардувальник Су тридцять чотири і винищувач Су тридцять, морський винищувач, який діяв над Чорним морем проти Одеси та Одеської області. Ще один Су тридцять чотири було збито на східному напрямку двадцять четвертого грудня і двадцять другого грудня у Херсонській області між Дніпром та Кримом було підбито відразу три бомбардувальники Су тридцять чотири. Загалом станом на зараз, на двадцять сьоме лютого, офіційно збито тридцять, триста сорок один російський літак та триста двадцять п'ять вертольотів. Це загальні втрати російської авіації. При цьому за останні два місяці було збито сімнадцять літаків, в тому числі два згадані вище А п'ятдесят У, один іл двадцять два, один морський флотський винищувач Су тридцять, два винищувачі Су тридцять п'ять і відразу одинадцять нових бомбардувальників Су тридцять чотири. Усі винищувачі та бомбардувальники збивалися під час їх операцій з ракетних пусків або скидання коригованих авіабомб на українські позиції, на українські міста. У випадку з коригованими авіабомбами росіяни зазвичай діяли е, наступним способом. Створювалася така собі тактична група, це один-два бомбардувальники Су тридцять чотири, які з великої висоти скидали ці кориговані бомби, перебуваючи при цьому на відстані від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту поза межами дальності фронтових засобів протиповітряної оборони малої та навіть середньої дальності. Це робилося з огляду на максимальну дальність польоту коригованих авіабомб до сімдесяти кілометрів. По принципу, чим вище летить літак, який їх скидає, тим, тим далі літить або планує ця бомба. І в цей час ці бомбардувальники прикривав трошки позаду винищувач зазвичай Су тридцять п'ять. Це робилося на випадок появи у цьому районі української авіації чи за задумом росіян подавлення чи виявлення системи протиповітряної оборони засобами радіоелектронної боротьби. Але проти цього, скоріш за все, успішно задіяли ще раз і ще раз і ще раз вперше запроваджено ще у травні дві тисячі двадцять третього року практику використання наявних у України далекобійних зенітно-ракетних комплексів, це типу «Patriot» чи типу ес ем пе те, які мають дальність понад сто кілометрів, Вони інтегровані в єдину систему радарного спостереження і протиповітряної оборони України разом із наявними також комплексами радянських зразків та комплексами малої і середньої дальності дії. Тобто у район активних дій російської авіації розгортали таємно пускову установку одного з таких зенітно-ракетних комплексів далекобійних, і у слушний момент вона, як у пастці, збивала російські літаки, і вони навіть не могли ніяк помітити, що їх вже виявили і збивають і запустили по ним зенітну ракету. Тобто всі надії росіян на те, що вони засобами радіоелектронної боротьби зможуть нейтралізувати загрозу від української протиповітряної оборони, всі ці їх надії, вони пішли прахом і вони пішли вічним польотом разом із російськими ж літаками. Так само періодично ловлять, так би мовити, російські літаки, які оперують проти українських міст, проти Одеської області, запускаючи крилаті ракети відносно невеликої дальності до двохсот вісімдесяти кілометрів. Це зазвичай ракети Х п'ятдесят дев'ять чи Х тридцять один. Їх також підловлюють далекобійними зенітними комплексами або, можливо, також діями української авіації і збивають саме у той час, коли вони можуть хоча б ненадовго увійти у зону дії української протиповітряної оборони. Раніше через успішні е, дії протиповітряної оборони тактичного рівня росіяни повністю припинили використання на лінії фронту вертольотів та штурмовиків Су двадцять п'ять. Їх збивали і збивають навіть самими примітивними зенітними засобами, а по аеродромам, де базувалися вертольоти поблизу лінії фронту, було завдано досить відчутних ударів. Також, можливо, так само двічі впіймали у пастку оці літаки радіолокаційного дозору, я маю на увазі А п'ятдесят, які збивали двадцять третього лютого та чотирнадцятого січня над Азовським морем. За тією ж самою схемою, як і бомбардувальники і винищувачі, але з зауваженням, що, вірогідно, були задіяні більш далекобійні зенітно-ракетні комплекси, ніж «Patriot», тобто, можливо, це той самий С двісті з модернізованими старими ракетами. Загалом же російська тактична авіація через загрозу знищення силами протиповітряної оборони вже давно підтримує свої сухопутні окупаційні війська лише у двох випадках. Перший – це коли у них там на фронті стає все зовсім погано і без підтримки авіації росіяни можуть лише ганебно втікати. І другий випадок – це коли російським окупаційним військам ставиться задача наступу і штурму будь-якою ціною, не рахуючи втрати. І тому російські пілоти змушені летіти на завдання, знаючи, що їх зіб'ють.
Поки що ж ми чекаємо, коли успішні дії української протиповітряної оборони призведуть вже до падіння російських стратегічних бомбардувальників, передусім Ту двадцять два, які можуть підлітати до українського кордону на відстань менше двохсот кілометрів. Чи ми можемо чекати чергового удару по російським авіабазам? І, до речі, можливо, саме сьогодні, двадцять сьомого лютого, знову під ударом опинився російський аеродром у місті Курськ. Саме з нього регулярно запускають шахеди на Україну та, можливо, базується російська тактична авіація. Давайте стежити далі, що там відбувається у повітрі. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!